Я вирішила записати відео, ігор з артикуляціями на дримбі. І я знаю кілька артикуляцій, інопланетяни це перша. Ну, це просто язиком так, дивіться. Так. Дуже схоже на інопланетян, і це смішно звучить. Тепер з ОІ. Тобто напишіть, яка артикуляція більше нагадує інопланетян, просто язиком, чи ой-ой-ой-ой-ой. Тепер граємо з артикуляцією букву Р. Здавалося б, що на дримбі це вимовити неможливо, ну, як бачите, зараз ви почуєте. Тобто навіть якщо слухати дримбарів, які грають на дримбі, то можна навіть почути от в артикуляціях так кра, тобто коли ти граєш на дримбі, особливо імпровізуєш, ти можеш просто переходити в будь-які артикуляції, навіть язиком, от не точно ой сказати, а типу звук видати схожий на ой, але саме язиком, от дивіться. І тепер я скажу просто ой. І язиком. Бачите, як можна весело з артикуляціями гратися? А от складніший челендж — це вимовити таку букву, як М. Ну, такі ти. Не теоретично, ти ли там, ти ли ти. Це вправи, якщо ви хочете награвати техніку, то це такі вправи. Послухайте. Послухайте. Тобто це вправи на техно. Якщо ви хочете грати як, ну, на техно, ну, на техно краще грати на дорожчих дримбах, звичайно, що ця просто початкова, вона не теж непогано виходить. От, то оця ти, ли, ти підходить, можна імпровізувати по-різному, там ти, ти, ли, ли, ти, ну, от, наприклад, так. Дивіться.
До речі, стосовно приголосних звуків, таких як ми, просто буква ми. От артикуляція — це дуже цікава тема, якщо грати на дримбі, тому що можна придумати масу речень, просто, як ви кажете, голосом, ну не голосом, просто думкою язиком на дримбі, наприклад, послухати, як я кажу ім'я Аня. Це просто склад іу. Тобто, ну, це я щось намагаюся вимовляти на кшталт ми, ну дуже складно. До речі, такі букви, як К, нормально вимовляються, ну от Л, ми саме складніше, напевно, що. От дивіться, якщо О може вимовити. Ну, тут я щось намагаюся вимовляти ми, ну, так як ви почули, там було і і, і ми. Тобто, і от всякі різні можу придумати артикуляції, маса варіацій артикуляцій, це дуже весело, дуже цікаве заняття, якщо ви зацікавились теж дримбою. Можу просто мелодію там грати. Наступне репертуарне відео буде про карпатську дримбу. Так як я вже сказала, артикуляція — це дуже широка тема, якщо ви хочете вміти грати. Тому це треба досліджувати, знімати побільше відео.